Олексійчук, га, в дупі нога, скільки буде два плюс два? Три. Сідай, не бути тобі інженером. Гаврилюк, га, в дупі нога, скільки буде два плюс два? П'ять. Сідай, Гаврилюк, не бути тобі інженером. Вовочка, га, в дупі нога, скільки буде два плюс два? Чотири. Молодець, Вовочка, бути тобі інженером. Любов Івановна, га, в дупі нога, встаньте, коли з інженером розмовляєте. Стоять біля дороги проститутки, підходить до них бабулька і запитує: «За чим стоїте, дівчатка?» За сільоткою. Бабуля теж стає біля них. Під'їздить міліція, забирає проституток. Один каже: «Бабцю, а ви чого тут стоїте?» Ну хто ж не хоче солоненької головки пососати?